Нещодавно відбулася сімейна чергова майстерка, де, яка тривала три години, і з, з чаюванням, з гостиною, з окремо майстеркою для дорослих, окрема майстерка для діток, і також завітала до декупажу паралельно і клуб маленьких панянок. І в нас таки вийшла родинна, родинна майстерка волонтерів і для, для родин внутрішньо переміщених. І це вже, знаєте, переростає в нас не просто як заняття, заняття, це вже в нас якась така виходить родинні спілкування. І це вже щось трошечки більше, це вже якийсь такий зовсім інший, ми виходимо на рівень не просто послуг, а просто такої гарної, міцної дружби, приятелювання. І це та ж соціалізація тих людей, які приїхали з інших міст, і вони бачать, що ми можемо, що вони є всюди прийняті, що вони всюди, всюди бажані, і що ми один одному потрібні.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Ми проводимо такі майстер-класи раз на місяць. Чому це цікаво для батьків? Це арт-терапія. Ви ж розумієте, що батьки і діти, які приходять, вони приходять травмовані. Да? Вони не приходять в простір для дітей тільки тому, що їм нема чим зайнятися. Це люди, які втратили домівки, які живуть не вдома, да? І вони мають постійно знаходитися в стресі. А арт-терапія, вона допомагає. Вона робить їх творчість, вона заставляє їх забувати про те, що у них в житті є, да? Про всі, про всі свої проблеми. Це перше. По-друге, це така маленька, насам, от ми питаємось, намагаємось з ними робити такі речі, які корисні у побуті. От. Це не просто якась там панно, да, чи якась там листівочка. Це те, чим вони користуються у побуті. Ми робили баночки з ними для дому, ми робили дошечки. От. І таким чином батьки відвлікаються, вони самі прийшли до нас і самі сказали, ми хочемо. Тобто це навіть не була наша ідея. От. Вони побачили, як діти задоволені, як діти по-іншому себе ведуть після майстер-класів творчих. І захотіли робити. І ще одна така дуже цікава річ. У нас з другого майстер-класу сімейного батьки попросили, щоб ми дітей від них відсадили.
От, вони стали, ми відпочиваємо, ми окремо, діти окремо. І от з кожним, з кожним майстер-класом діти все ріже і ріже звертаються до батьків, показати, допомогти. Вони становляться більш самостійними. Вони самостійно працюють, самостійно думають, самостійно вибирають, з чим вони будуть працювати. Це трьохгодинний майстер-клас. Батьки сьогодні прикрашають, прикрашають пляшки, декорують їх з різними техніками, з технікою старіння, з технікою об'єму. От, будуть в подальшому використовувати їх для, для харчових якісь там, для, як вази, як за бажанням. А у діток сьогодні два майстер-класи. Вони роблять прикраси на кросівки, і вони потім будуть робити маленькі баночки для цукерочок. От. Так як це три години, це дуже багато часу, дітям тяжко, то ми трохи так от розбавили ігровою програмою. Прийшла наша Оля, от, як майбутній дитячий психолог, і зараз грається з дітьми, у них ігри, конкурси, призи.
Rain, you're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my.
Я прихожу на декупаж не первый раз. М, Мне нравятся такие занятия, потому что они отвлекают, они долгие. Ну, то есть два часа это занимает э, в наше время. То есть я не работаю, я с ребенком нахожусь. И когда это еще очень интересно, материалы предоставляют, и, ну, и эти красивые потом вещи будут передаваться моим подружкам. Больше я для души им дарить не буду. <laughs> Теперь у них будут подарочки. Нам нравится очень сильно. Ребенок занят. Э, Хорошо, что придумали, что один м, волонтер занимается детьми, а второй с родителями. То есть и мамы отдыхают, и дети знакомятся, находят друзей. Э, Так как мой ребенок здесь в школу не ходит, она онлайн со своей школой. И друзей, соответственно, на площадках очень мало, потому что все в школах в это время, когда мы уже свободны. А здесь она нашла себе подруг, они переписываются по вайберу, ну, и дружат в дальнейшем, и встречаются на занятиях.
Oh, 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 ooh, oh.